З приводу тодішньої полінезійської теології, а точніше теології маорі, яку б от на таким, знаєте, такі світські церковні дискусії ми могли б зустріти з вами десь в високосвітських ватиканських салонах. Це, значить, якийсь такий, типа, джентльмен, який володів теологією в кращих вузах Британії та, ну, можливо, не тільки Британії, ну, скоріше, навіть Ватикану, там, єзуїт, він підходить, так каже якомусь проповіднику маорі, каже: знаєш що, дядьку, а от ви кажете, що ви обрані. А чому? З якої такої причини? А маорійський проповідник йому відповідає: а ти зараз підійди до мене і докажи зворотнє. Ось, да, десь така от дискусія тривала теологічна. <laughs> І мені дуже подобається, з яким підходом завжди, навіть за найтемніших часів, підходили взагалі до свого життя, до життя оточуючих, до всього процесу війни безпосередньо маорі.